Від підривів на мінах та від інших так званих подаруночків, які залишають після себе окупанти, страждають багато українців. Тож нині питання протимінної безпеки одне з найважливіших. У цьому напрямку активно працюють у волинських школах. Так, в селі Павлівка у навчальному закладі облаштували спеціальний клас безпеки. Деталі розповідає директор ліцею Анатолій Павлович.
Вже півтора року, як йде вторгнення Російської Федерації до нас в країну. І стало нагально організувати клас безпеки. Головний спеціаліст Павлівської сільської ради Нелі Володимирівна була в Львові на навчанні, приїхала і вирішили ми в нас, як опорному закладі, організувати клас безпеки. Створили комісію, порадилися і вирішили оформити в даному приміщенні.
Для дітей тут підготували відповідні реквізити, аби школярі точно знали, що чіпати ні в якому разі не можна. За словами Анатолія Павловича, окрім правил протимінної безпеки, тут навчають малечу, як діяти під час пожежі та інших поширених надзвичайних подій. Разом з тим вивчають ПДР.
Переоцінити роль того класу неможливо, тому що йде російська агресія. Ви бачите, той клас безпеки поділений на мінну безпеку, пожежну безпеку, медичну допомогу, поліцейську безпеку. Дитина є дитиною, йому треба повторювати. Ото є пішохідний перехід, то є острівок безпеки, то є проїжджа частина. Ви повинні робити таким чином, ви повинні робити так, так, так. Будь-який вчитель може прийти в цей клас і провести з дітьми заняття. Ми можемо їм показати відеофільми, можемо показати наочний матеріал, що воно має бути, як воно має бути.
Відтак Анатолій Павлович зізнається, сподівається, що саме завдяки такому класу і відповідному навчанню дітей вдасться зберегти не одне життя.